Всім привіт! Ви на каналі Old and Fast, з вами Михайло. І це друга серія про B M W Z три. Дякую всім, хто дивиться. Отже, ми приїхали на сервіс самообслуговування. У мене дуже сильно ричить вихлоп. То зараз будемо його міняти.
Drops of rain, they fall all over.
Отже, коротше, ось так у мене обісрався вихлоп. І, і що? Тут треба тільки на тринадцять два ключика, щоб його зняти.
I'll try to kiss you if you let me. Tidal waves, they rip right through me. Tears from eyes worn.
Треба його спочатку прикинути і потім порівняти. Ага. Нам тут сусід, коротше, підігнав отаку хрень за двадцять гривень. Ну, за двадцять євро. І тепер ми можемо його повісити. Отже, масло зливаємо, фільтр міняємо. І швиденько збираємо наш вихлоп та вішаємо.
Your vows of silence.
Закінчили. А ну-ка погазуй трошки. Погазуй. Пушка гонка на новому маслі з новим вихлопом. Ой, як пахне. А пахне як. Ще підвіску вкинемо, буде кайф. Вихлоп пофіксили, машинка більш-менш стала тихенька, але з'явився противний звук чотирьохциліндрового мотору. От. Але вже можна їхати типу з комфортом відносно. Продовжуємо далі. Я зняв резину з цих колес, взувся на шістнадцяті свої колеса. І ці колеса хочу вдома відполірувати. Ну і пошліфувати, це все прибрати, що можна прибрати. А, ну і іншу резину вдягнути. Отже, далі. Перетащив всі диски собі на балкон і буду пробувати їх полірувати тут вручну. Ось так було, ось так стало. Це все, що я можу в домашніх умовах зробити трохи краще, якщо можна так сказати. Полірую всі можливими вже пастами, машинками. В принципі, різниця є. Не ідеал, звісно, що, але ну, типу, вдома краще вже не зробити. Отже, настав час вдягати резину на колеса. Привіз машинку. От, і зараз залишу їм на день. Завтра заберу.
Далі, що я маю? З'їздив, купив у сусіднє місто підвіску ем те ес Sport з регулюванням висоти. Задні теж регулюються, але я думаю, я їх на мінімум опущу. Отже, далі хочу поміняти диски на а, свої B B S з іншою резиною. І потім вже грати з підвіскою. Ось такий уродик у нас виходить без заниження поки що. Типу на полірованих же дисках і на резині, на якій я хотів. Тобто мені треба ось настільки занизити. Це буде офігенно. Ну, а це мій скейтборд. Так, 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 що тут у нас происходит? Приїхав я на спот, банально на парковку, і буду встановлювати підвіску. Є все для того, щоб її встановити, але немає гаражу. Ну, хіба мене це зупинить? Це вже не в перший раз, коли я так це роблю на вулиці. Отже, розвальні опори встановив. Далі переміщаємось в салон автомобіля і починаємо розбор задньої частини. Отже, зняли колесо і відкручуємо нижній цей болтик. Верхній там майже відкрутив. Отже, зняв я задній амортизатор і побачив, що верхня опора погана. Я банально забув, забув купити нові оці опори задні. Передні ж у мене, звичайно, що на шесі. А про задні я просто забув. І цікавий момент, я вчора буквально дивився відео, як розбирати з салону за третю, щоб дістатись до цих задніх опор, до цих двох болтів. І думаю, чуваки, коротше, пожлобились купити нові. І ось таке старе гівно, типу, на такі опори галімі встановили нову підвіску. Я думаю, ну, якісь, коротше, додіки е, з Англії. А по факту я такий самий, я навіть просто про це якось забув. Отже, купляю такі дві нові фігні і потім продовжую. Я вчора купив нові а, задні оці опори, трошки підсилені, Meyle H D і а, нові а, гаєчки. І хотів сюди підібрати нову гаєчку, але тут інший шаг різьби, і ось такі гаєчки, вони ну, просто не підходять. Тут шаг різьби звичайно, тут, понятне діло, що не звичайний.
В свій час я багато разів міняв підвіску на тридцятому кузові, на тридцять шостому. Ну, хто не знає, або нагадаю, у мене було чотири тридцять шостих і чотири тридцятки. І майже на всіх я міняв підвіску. Передню, задню і навіть декілька разів. Ну, на одній тій самій машині, там, не знаю, рази три міг гратися з підвісками. Отже, коротше, викручую цю, цей, значить, цю гаєчку, накручу сюди і вкидую ось цю підвіску. Коротше, з горя пополам дістав цю пружину стокову на вулиці банально а, таким ключом для відкручування колес. Не раджу це робити вам на вулиці. Всім, хто не знає або знає, а, ці резинки, коротше, під ними, ну, які ось так, да, для пружини, коротше, під ними тут ржавіє часто. Цим місцям треба уділяти увагу. Тобто, або без них їздити взагалі, без цих резинок, або тут постійно зачищати раз на кілька років, антикором якимось мазати. Бо дивіться, машину всю засрали антикором, а банально, ну, під резинки ніхто не глянув. Тому що, тому я їх не ставлю. Вони мені нафіг не треба, як і ця срана пружина. Вона йде відпочивати, я беру а, оцю пружину ем те ес. І, до речі, а, класний лайфхак. Ну, понятне діло, ви це знаєте, але хто не знає, то її треба ставити ось так, не з головою. Чому? Щоб був доступ до регулювання. На даний момент вона у мене максимально викручена, скручена, тобто, типу, низенька буде. Якщо зависока буде, я цю фігню взагалі дістану і буду їздити без них, без регулювання. Отак буду їздити. І мені буде по кайфу. Отже, зібрав одну сторону. Це зайняло, я не знаю, півгодини. Це все, в принципі, якщо вже на досвіді, то робиться дуже швидко. З передом трошки складніше, але передок я теж зроблю. У мене план такий: спочатку замінити задні дві стойки з пружинами, а потім вже на передок перейти. Ось так це виглядає на цих пружинах інших. Але це щось, ну, якийсь джип все одно, фігня, коротше. Піднімаю, достаю то регулювання. Прибрав я, значить, ці регулювання пружин задніх, але вона, машина все одно висока. З іншої сторони, складніше достати пружину. От, шановні, перед тим як Щось тюнінгувати, робити своїми руками. Перевірте, чи є у вас в наявності весь інструмент, бо у мене банально немає, і я якимось просто ковирялька-, ковирялками оце все дістаю. Був би ломік, це все easy робиться. Стабілізатор не став відкручувати, бо він там залитий е, антикором і ну, майже не відкручується. Коротше, займаємось далі. Вже зад накинув. Ми бачимо, що вона трошки стала нижче. Перед тепер зависокий. Можливо, вона постоїть, ще трошечки усядеться, але це не факт. Перепарковуюсь на свою локацію і продовжую, якщо мене дощик, звичайно, що не прогонить.
Take me out tonight, where there's music and there's people and the young and the light.
Не знаю, хто придумав стокову підвіску, але знімати максимально незручно. Ну, в принципі, в таких умовах це ж, в принципі, очевидно. Чікс. Іди сюди. Буковка R має бути. Дивіться, значить, я тут зробив невеличку помилку і зібрав без ось цих шайб, грубо кажучи, ну, стойки передні. Я так завжди робив, тому що всі ті переходнички — це зайва висота. Але з ними воно куди краще, так воно має пасувати, якщо чесно. Оскільки без них воно тут буде... Типу, може і нормально воно буде, але, типу, з цими штуками, коротше, краще воно тут е, все ідеально становиться сюди посадочно, сюди, коротше. Тому робимо як треба. Дивіться, ще який прикол, обманка. Я поставив сюди праву, як і має бути. А вона, коротше, стає не так, як мені треба. Типу, ну, криво. Має вона стояти ось так. Тобто це має бути L з правої сторони. Як так? Чи просто я щось не розумію? Ну, коротше, зараз поміняю цю опорну пластину. А, прямо на стойці спробую це зробити. Або краще так не робити, а зняти цю стойку повністю заново. А сюди поставити ось цю, наприклад. Вони ж, ну, в принципі, ідентичні. Ліво-право вони не відрізняються. Отже, одну стойку передню поставив, перевірив, щоб тут нічого не перегибалось. На вивороті все було окей, під'єднав все як треба. Там теж все супер. Ну і збираю назад.
Oh, I haven't got one.
Отже, дістав, значить, передню ліву сторону. Так само складно було, бо, як ви бачите, воно тут все заржавіло. Ніхто тут нічого не крутив дуже багато років. Ось вам мінус німецьких автомобілів, вони їх банально так, як ми не обслуговуємо. О, тут видно, наскільки буде нижча машина замість стандартних стійок. Ну, це приблизно на, на стійки. Понятне діло, можна ще нижче робити. Отже, збираю і показую, як воно буде вже на, ну, на всіх чотирьох, типу, стійках виглядати.
And it never goes out. There is a light and it never goes out.
Ну, отже, справився завдяки такому гарному набору, е, рідному домкрату і однієї, коротше, такої фігні. Вийшло поміняти перед, зад е, амортизатори. Е, ось так це виглядає дуже гарно під капотом. Е, це я зажав, все окей. Чікс. Закриваємо і їдемо на тест-драйв. Значить, якось так поки що виходить. З підвіскою більш-менш розібрався. Далі у мене на встановлення чекають ось такі е, спортивні сидіння Sparco R триста тридцять три. Я візьму з собою зараз один, одну сидячку і спробую приміряти, оскільки у неї тут кріплення таке своєобразне. Я купив ніби як переходники, але це все ще в процесі. Отже, відкрутив пасажирське сидіння, відключив підігрів. От, і поставлю, значить, Спарку, подивлюсь, яке буде, як воно буде виглядати. Відкрутив сидіння, і що ми тут бачимо? Трошки брудно, але це взагалі фігня, я почищу спеціальною хімією. І те, що у неї поли цілі. От, ну і що вона, да, позолона червона, по заводу була. Ось таку консоль намагаюсь встановити, а вона ніяк не підходить по кріпленням. Ну, тобто це треба сварка, болгарка. Хоча купляв їх як від Е тридцять шість. Ну, а Е тридцять шість і зет три це ж одні й ті самі кріплення. Типу, це зет три построєно на базі Е тридцять шість компакт. А, ну, що це? Значить, нічого я не зможу тут прикинути. Просто візьму, значить, сидячку накину і подивлюсь, як воно просто буде виглядати. Отже, виглядати воно буде якось так. Навіть двері закриваються, відкриваються, впритик. Але, але буде непогано.
На дворі вже осінь. Сидіння я так і не встановив, я їх продав. Але рухаємось далі. Я хочу, значить, встановити ось такі центральні консолі на рестайлові. От, сьогодні почну, якщо не встигну, то завтра продовжу. Так, значить, я подивився відосик, як зняти цю консоль. От, і, як правило, вона знімається і встановлюється а, повністю на знятій центральній консолі. Тобто, оце все діло треба зняти. А, для цього тут два викручуємо болтики, два з тої сторони, і два тут, і два по бокам. Тобто, не також складно, треба тепер дістати магнітолу, від'єднати пічку, а, ну і всю центральну консоль зняти. І вже забрати додому, наприклад, і вдома встановити ось ці. Помити їх, тут все пропилисосити, поприбирати і зібрати на новому сетапі. До речі, у мене пічка майже не працює, то заодно гляну, що з нею не так. Отже, зняв консоль і тепер передивлюсь, чи підходять кріплення, наприклад, рестайлових підігрівів на дорестайлові. Тут, значить, співпадає кріплення, це вже добре. А от на кнопочці A S C, це рестайлова, а ось у мене така дорестайлова, вони тут не співпадають. От, я витягнув, подивився. Ну, нічого страшного, значить, буде одна кнопка така. Забрали додому, значить, центральну консоль і займаємось тим, що розбираємо її. Дуже добре, що є інша консоль в руках, тобто я бачу, що треба відкручувати, що не треба. А також цікавий момент. Ось нова, наприклад, оця консоль, як ви бачите, Made in U S A, а моя Made in Germany. І, до речі, вона у мене дев'яносто восьмого року, а ця дві тисячі другого. Ось. Ну, коротше, буде німецький, ой, американський інтер'єр в німецькій машині. Дуже цікава несподіванка мене спіткала. Як ми бачимо, оцей елемент від праворульної B M W. Тобто сюди він не підходить, не стає. Ну і взагалі вам на майбутнє і мені в такому ж плані, що перед встановленням треба все перевіряти. У мене була підозра, що воно не від цієї, не від моєї B M W, тобто не від ліворульної, бо тут прикурюватель з іншої сторони. Ну, що поробиш? Ну, коротше кажучи, це називається так. Нема чим зайнятися в суботу чи в п'ятницю розбирайте машину, потім збирайте її назад. Все буде чистеньке і гарненьке. До речі, пічку так і не полагодив, бо якщо туди полізу, це надовго. Вона, ну так, ледь дує, коротше. Не знаю, на вулиці це робити не дуже прикольно. Коротше, майже зібрали. Маленький он запряг його пшикати лобовуху.
Зібрав, значить, я центральну цю консоль. І тепер настав час займатися пічкою. Вирішити цю проблему. Для початку треба знайти, що саме не працює. Оскільки от я включаю запалення, включаю пічку, нічого не відбувається. Я думаю, у мене не працює моторчик пічки. Він десь отам спрятаний, для цього мені потрібно буде все це розібрати. Ну і подивитись на нього, якщо з ним щось не так, то купити інший. Не став я купляти, типу, спочатку купляти його, потім міняти, бо, можливо, проблема не в ньому. Для цього ще треба перевірити все, наприклад, всі патрубки як під'єднані і взагалі, чи відкриваються, чи закриваються клапан пічки, ну і так далі, тому подібне. Хочу підмітити, що на зет три дістатись до моторчика пічки дуже просто. В інших є тридцять шість, він знаходиться за мотором, а тут, в принципі, під оцим пластиковим жабо. То в цілому це зайняло, не знаю, десять хвилин, щоб сюди дібратись. А, виглядає він, правда, непогано. Чому він не працює, <laughs> поняття немає. Тому ж треба спочатку його зняти і роздивитись, в чому проблема. Це дуже може бути і банально просто, бо у мене згорів предохранитель. А, значить, моторчик пічки виглядає нормально. І всього-навсього, мабуть, оця фігня. Зараз ми це дізнаємось. І так, момент істини. Значить, плюсик накинули, накидаю мінус. Та-дам! Пічка працює. Все банально просто. Але ще треба перевірити оцього чувака. Ну, на холодну машину ми це, правда, не перевіримо. Цей чувак, я маю на увазі е, клапан пічки. Там у нього патрубки йдуть, до нього входять, виходять. Ну, коротше, пічка працює, значить, все добре. Отже, моторчик крутиться, значить, пічка має працювати. Значить, цю серію я би хотів закінчити тим, що занизити задню вісь автомобіля. Можливо, мої амортизатори впираються у відбійники, і тому я придбав два інших амортизатора. Спробую їх поставити. А ще придбав ось такі окуляри Ray-Ban, на які можна знімати відео і, значить, від першого обличчя. Плюс у мене будуть вільні руки.
Значить, ось дивіться, це а, обидва амортизатори Т А Технік, але цей значно нижче. І навіть товстіший. Трошечки відрізняються циферки. Тобто я би хотів підкинути ось ці. О. Я думаю, різниця буде. І це значить проблема не в відбійниках. Ну, скоріш за все, а там хто його знає. А все ж таки жопа припала. Вона якраз так, як мені треба. На наступний рік я зроблю нижче. Тут і тут. А поки що мені подобається. На сьогодні вистачить з мене. Піду краще покатаюсь і познімаю на ці окуляри вам відосиків.